Друзі, всім привіт! Вас вітає Херсонка в Польщі. Дивлюся, трошки додається підписників на моєму каналі, тож трошки розкажу про себе. Мене звати Тетяна, я з міста Херсон. Вже 3 роки проживаю в Польщі. Виїхали після місяця окупації. Так що так, тепер тут будуємо своє життя. Ну, наразі тут, а як буде далі, невідомо. Я думаю, що багато хто переїжджає в інші країни, сумнівається, щось хоче змінити, ну, якось так. Нема стабільності, як то кажуть. Сьогодні в нас дощ, похмуро за вікном, бачите? Я Лізушу завезла до школи і зайду зараз в Бідронку, куплю щось поїсти. Потім зніму вам розпаковочку, покажу. Так що так. Беру свою торбочку, торбехочку, сумочку і буду йти. Потім ще включусь. Я вже приїхала. Дощ іде. Зараз буду вам знімати розпаковку. Занесу і принесу ще одну торбку. Так, заходимо. Так, наверное, буду снимать тут. Що ще сумку, ладно, там оставлю. Ще й один пакет притягну. Холодно. Зимно есть. Ми в лапки. В ренце. Где моя торба? Тут. Опача. Пока поснімаєш всі відео. Трошки часу забирає. Потому что таке життя блогерське. Ладно, сейчас приготовлюсь, сниму капюшончик, приведу себе до ладу, розправлю волоси, намалюю свисток свій <laughs> і сниму вам. Так, ну що, я готова. Показую, що купила. Не знаю, називати за кожний товар ціну чи ні.
Думаю, це буде не дуже зручно. Ну ладно, як вийде. Якщо буду довго шукати в чеку і не знайду, то не буду називати. Взяла таку капустинку. Капустинку я пам'ятаю, бо я дивилась чек на 8 злотих. Взяла таку картопельку. Жемняки по 3,49 зараз в Бідронці. Цей пакетик в мене на 5 злотих. Так, взяла пачечку шпината. Шпинатом ми робимо коктейль. Кефір, шпинат, бананчик. По акції було мус Тимбарк. Значить, береш три. Я взяла арбуз. Конечно, арбуз. Херсонці без арбуза. Ну, ви представляєте? Такого не буває просто. Так, грушку і ябко, і малинку. Три береш, три береш, четвертий безкоштовно. Так. Взяла цукерки. Знаєте, які? Дубайські. А чому? Бо цей дубайський шоколад уже всіх задовбав. Коли їх побачила, то я так хотіла пройти мимо, чесно вам скажу. Бо реально зараз все оце дубайське, везде вони пхають цю фісташку. Ну, думаю, ладно, візьму, попробую. Я багато не взяла. Скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь таких конфеток на 5 злотих в мене вийшло. І навіть вам зараз спробую, може, хто в Польщі захоче купити. Фігня на постном маслі. Таке, короче. Хорошо, що мало взяла. Типа мятный. Есть батончики в Бедронке. Дубайські по 9,99 злотих. Ті мені подобаються. Запить би чимось, то нема. Я ще не їла, не пила, щоб ви розуміли. Едем дальше. Взяла таку фету. Яку фету? Що це таке? А, фета, да. Сир в костках. Грецький, типу. 9, 10 злотих. 10, не 9, 10. Виноград індійський. Бачите? Значить, тут у мене він по акції на 9,44. Отак вийшло. Бананчики. Не знаю наскільки, не буду казати. Морковочка, морковочка. Вихідні. Дитині сосиски, 100% курчат. 7,79 злотих вони коштують, я пам'ятаю. Така кукурудза бондюель 7 злотих, дві пачечки. Хумус. Захотіла спробувати такий. 4 з чим-то. Паприковий.
Взяла два буряка. Думаю, може, борщ. Хоча Ліза сьогодні жде грибний суп. Ну, на грибний суп я теж взяла, скупилась. Так, одне авокадо. Авокадо 6,99 штучка. Ціни я в злотих кажу, я думаю, ви поняли, да? В гривні це множиться на 10. Грибочки 250 грам, шампіньйони. На суп, як я сказала. Взяла такий сир палюшки, 4 штучки. Каждый отдельно запакований. Ліза гризе. Паприка солодка. Теж на борщ. Піде сюди. Огірочки ґрунтові. Такі маленькі вже з'явились. Не буду шукати ціну. Кефір. Кефір скільки коштує, скажу вам. Такий кефірчик маленький, 420 грамів, 2,89. Есть. Молоко 4,99. Кришка видно, уберу. Сметанка 2,79. Шметана. Бо шметанка то есть сливки тут в Польщі. Такий йогурт 4,99 ванільний. Творог одна пачечка 5 чимось він, 5,79, мені здається. Такий взяла Хохланд сир плавлений, це на грибний супчик. Скільки він стоїть, не знаю. Ладно, найду. Так, поліндвіця, творог, сир. 4,39. Раз нашла поліндвіцю, то сразу вам і скажу. Взяла таку поліндвічку з індички, і ви будете часто бачити в мене її в відео, тому що хто уважно слідкує, то в мене є собачка маленька, Йорк. І вона в мене їсть, я їй відварюю філешку, морквочку, можу так давати, можу з рисом, по-різному. Купувала ще куряче філе, а потім спробувала індиче, то це м'якше. Коротше. Так що філе індички у нас не виходить постійно. Укроп, он же копер. Салямі таку на бутербродики. Ну так, взяла, хай буде в холодильнику, вдруг щось захочеться перекусити, то щоб воно було. Щоб не заглядати. І такий лаваш грузинський, да? Да, такий лавашик. Все, це всі закупи мої на сьогодні. Чек вийшов 167 злотих. Бачите? Коротше, так, скупилась. Тепер це все треба зібрати. Такі розпаковки. Спочатку ти його розпаковуєш, а потім ти його запаковуєш і розносиш по полочкам, по холодильникам. У нас, коротше говоря, дощ. Я вам зараз покажу.
Що тут робиться? Бачите? Дощ. А там машини їздять. Не їздять, не їздять. Видно вам, да? Коротше, все. Друзі. Я тепер збираю і піду розкладати. Далі ще щось добавлю в відео. Не знаю що. Так що так. Якщо що, то всім гарного дня. Так, трохи є роботи. Зараз попрацюю і буду вже їхати в школу, бо буде вже 13 година. А так то таке. Почала варити супчик, але мама вийшла до вари, бо в мене нема часу, я не вспіваю. Так що так, такі справи. Так що працюю, працюю. Так, вже трохи поприбирала, зараз їду, покажу вам, скільки сміття винесла після дітей. Це ще не все. Коротше, в процесі. Ще прибираємо, але зараз мені треба з'їздити забрати Лізушу зі школи.